Справжні хіти продажів від легендарного бренду Жермен де Капуччіні, іспанського чарівника краси, який вже давно підкорив серця жінок по всьому світу. Давайте познайомимося з топовими продуктами, які змінять ваш догляд за шкірою. Time Expert Radiance C+ Illuminating Antioxidant Eye Contour – антиоксидантна емульсія для шкіри навколо очей. Завдяки вітамінам С і Е та інноваційному нанополімеру HLG вона ніжно освітлює шкіру та захищає від передчасного старіння. Прощайте темні кола. Illuminated Detox Formula Puffiness and Bags Under the Eyes. Крем для повік із детокс-формулою. Миттєвий ліфтинг-ефект, який прибере набряки та мішки під очима. Ваш погляд стане свіжим і молодим. Pollution Defense Youthfulness Activating Oxygenating Emulsion – кисневоснасичуюча емульсія для обличчя. Захищає від шкідливого впливу довкілля та уповільнює старіння. Це ваш щит проти часу. Pollution Defense Youthfulness Activating Oxygenating Eye Cream – кисневоснасичуючий крем для повік. Дбайливо доглядає за ніжною шкірою, зменшуючи перші зморшки та мімічні лінії. No Stress Hydrating Cream – зволожуючий крем із легкою текстурою. Миттєво заспокоює, освітлює та надає шкірі сяйва. Ідеально для щоденного догляду. Supreme Definition Eye Contour – крем для ліфтингу контуру очей від лінійки Time Expert Lift In. Бореться з ознаками старіння, підтягує та омолоджує. Pro 60 Extra Nourishing Highly Demanding Cream – супервідновлюючий крем для зрілої шкіри. Для жінок, які цінують свою природну красу та хочуть підтримувати шкіру в тонусі. Intensive Recovery Cream – інтенсивний відновлюючий крем із комплексом цинк-глицин. Ваша шкіра скаже вам дякую. Чому Жермейн де Капуччіні? Це поєднання іспанських традицій і сучасних технологій. Кожен продукт – шедевр для жінок, які дбають про красу. А ще у нас є набори, які дуже вигідні за ціною. Купуючи набір, ви економите, адже це значно дешевше, ніж купувати продукти окремо. Не пропустіть шанс спробувати ці дива косметології. Переходьте на сайт Parfumka Shop, де є весь асортимент Germaine de Capuccini. Замовляйте онлайн або пишіть у Viber, Telegram чи на пошту. Ваша шкіра заслуговує найкращого, тож не зволікайте. Клікайте на сайт і даруйте собі розкіш.